Всім гарного дня! Ви на каналі Розмовляюча з квітами. Троянди готуються на другу хвилю, але в нас попереду зима, вже пора починати годувати їх не тільки на другу хвилю, але і на початок зими. Що ми будемо робити? Я в цьому році підготувала 3 добрива, ще буду брати калімаг, але ще не купила. Зараз розкажу, що я буду робити. Ну, перше, це в мене буде монофосфат калію, який я дуже полюбляю. Монофосфат калію я буду давати під корінь. Буду давати його першим. Чому його даю першим? В ньому не лише калій, але й фосфор. Він стимулює наші трояндочки на другу хвилю, щоб квітів було більше. Тобто він дає багато фосфору, він дає нам велику кількість квітів. Також в ньому багато калію, він стимулює наші квіточки бути більш міцними, тобто він трохи захищає від хвороб. Для першорічок він дуже гарний, він стимулює у першорічок та й взагалі у всіх слабких троянд він стимулює ріст коріння. Тобто монофосфат калію таке, знаєте, дуже таке універсальне добриво, яке впливає не лише на зимівлю, але й на квіти і взагалі на ріст троянди, хоча в ньому немає взагалі азоту. Дуже гарне добриво, буду давати десь підливати по вологій землі після поливу, десь буду давати столову ложку без гірки на відро води. Розчиняти і поливати. Скільки проливатиму, все залежить від розміру куща, тобто великим трояндам там 3-5 літрів буду давати, маленьким 1, 2, 3, все залежить від розміру куща. Далі в мене буде калійна селітра, це буде десь днів через 10. І взагалі її можна давати зараз тим трояндам, які чомусь не хочуть ще рости. Вони не ростуть, хоча скоро друга хвиля повинна починатися. Ну, таке літо в нас. Дуже пізно була перша хвиля, потім спека, троянди у багатьох просто не ростуть. В мене деякі обрізані в один день, одні вже на бутонах, поруч взагалі навіть бруньки тільки починають прокидатися. Я не сказала, десь днів 10 тому всім своїм томатам я дала гумат калію. Тобто повністю всі троянди я прогодувала гуматом калію для того, щоб стимулювати їх коріння, зняти їм трохи стрес для того, щоб вони почали рости. До речі, він спрацював на багатьох трояндах, які не давали брунючки, вже вони почалися.
Тобто ще нема квітів, але вже, так знаєте, якийсь прогрес пішов. І так, нітрат калію або калійна селітра – це в нас тут дуже небагато азоту. Азот вже з серпня ми взагалі не даємо, а зараз ще можна тим трояндам, яким потрібен, ну ви бачите, що їм потрібно дати трохи росту. Нітрат калію буде цьому допомога. Якщо троянда на бутонах, то ми його не даємо. То в цьому році тим трояндам взагалі нітрат калію вже давати не потрібно буде, бо в ньому є азот. А тим, що ще лише планують, знаєте, як планують прокидатися після спеки, ще можна дати, щоб викликати в них другу хвилю. Але він має дуже багато калію, аж 44%. Це дуже багато. Він також буде захищати наші троянди від хвороб і готувати їх до зими. Калій сірнокислий ще я взяла, теж буду давати своїм трояндам. Теж десь столова ложка на відро води буду поливати на свої троянди. Це вже десь буде ближче до кінця серпня. Тобто десь останнім я його дам, калій сірнокислий, дам його не останнім, ще на початку вересня я посиплю, саме посиплю, прорихлю своїм трояндам не побагато. Калімаг, калімагнезія, по-різному називається це добрива. Там калій і магній. Магній теж дуже гарно впливає на зимівлю. В тандемі з калієм він дуже гарно стимулює троянди пристосуватися до зими. Тому обов'язково 2, 3, краще 4 рази дайте своїм трояндам калій. Якщо ви не встигаєте просити, краще ці добрива саме розчинити і пролити. Чому? Тому що добрива в такій формі, вони дуже швидко вимиваються із землі. Тобто монофосфат калію, якщо ви його посипете і пролієте, пролили більше половини, рослинка його бере зразу з водою. Якщо ви просто посипали, він дуже швидко йде в нижні слої ґрунту і рослинка просто не встигає його взяти. Тому краще саме розчиняти, але якщо у вас не виходить, ну хоча б посипте. І так, от дія гумату. Бачите, трояндочка обрізана вже дуже-дуже давно, але ось лише перші брунячки в нас прокинулися. Дуже слабо, дуже, я би сказала, слабо, ну все одно таки починають.
Тут от взагалі, поглянь, така краса пішла. Нагадую, давала всім своїм трояндам, нагадую, я давала гумат. Гумат, він допомагає рослині брати добрива, він стимулює кореневу систему рости. Тобто, якщо ви ще не давали гумати, дайте обов'язково гумат калію в будь-якому вигляді, в якому ви його зможете купити. Розчинений чи самі будете розчиняти. Я беру сухий, це дешевше, дуже легко розчиняється. І проливаєте. Що він робить? Він розблоковує заблоковані добрива в ґрунті. От гумат калію, якщо ви колись десь щось підсипали, добриво перейшло в недоступну для рослини форму, і рослинка не може його взяти, то гумат саме якби то розблоковує, переводить. Ще є таке слово хелатірує. Тобто переводить в доступну для рослинки форму. Красунчики. Хтось цвіте, дуже мілкі квіти, дуже мілкі, тому що дуже спекотно. Нічого не хочу вимагати від своїх троянд, дуже спекотно. І вона хоч і пішла на другу хвилю, але друга хвиля слабенька. Ну, буде в цієї трояндочки ще й третя, я думаю, десь к вересню. Ось погляньте, ця красунька теж взагалі не придавала, не було признаків життя, просто обрізана, і вона просто сиділа. Нічого вона не хотіла, але, бачите, ми почали рости, тобто зняли трохи їй стрес, і трояндочка почала рости. Ну, ця он трохи менша. Ну, прокидаємось, так бачите, потроху прокидаємось. Тут тільки брунячка починає. Тобто хтось сам пішов рости, то ті, хто самі пішли рости, вони вже он, і квіти в нас є. До речі, ця троянда дуже хлорозить у мене, дуже сильно. Я її лікувала, вона потемнішала, але слабенько потемнішала. Lady of Shalott. Бачите? Це ті троянди, які після обрізки, без стимуляції самі пішли рости. Ось ми вже квітуємо. А деяким, як я казала, потрібно саме стимулювання. Ось подивіться, мій Ред Леонардо. Да. Ну, квітів немає, то я помиляюся. Це в мене алабастер. Бачите, гляньте, скільки в нас буде квіточок.
Невеликі кущики, вони і такі, це сортова особливість, так що не дивуйтеся, не кажіть, що маленькі. Це сортова особливість. Це передній план, це маленькі троянди для першого плану.